Добрий день, малята! Рада вас вітати! Протягом цього тижня ми познайомилися з історією та звичаями нашої країни. Україна – це наша батьківщина. Багато народних символів має наша Україна. Один із них – вишивання. Це вишиті українські сорочки-вишиванки, скатертини. Найважливіше місце в житті українського народу займають вишиті рушники. Наші бабусі прикрашали вишитими рушниками стіни, вкривали хліб, витирали руки. Хліб-сіль на вишиваному рушнику – ознака гостинності українського народу. Діти, сьогодні я пропоную вам вишити рушник, але вишивати ми будемо не нитками, а геометричними фігурами. Ось такий рушник будемо робити. Для цього нам потрібно шаблон рушника, геометричні фігури, пензлик, клей та серветка. Ось такий рушник у мене вийшов. Чекаю ваших робіт. До побачення!